Вітаю вас! Ви на каналі LiteratorКА, з вами я, Аліна Конотоп, і у цьому відео ми з вами поговоримо ось про що. Я вам розкажу про письменників, які найкраще, найсоковитіше зображували українське село. Цікаво? Тоді слухайте, але спочатку натисніть це відео на паузу і напишіть в коментарях, хто ж, на вашу думку, є най-найкращим майстром, хто найкраще описував українське село. І ось мені дуже цікаво, чи зійдуться наші з вами погляди на цій людині. Написали? Тепер слухайте далі. Для мене на першій сходинці, на першому місці є, звичайно ж, Іван Нечуй Левицький. Це ось взагалі майстер описів, він настільки детально описує все. Дехто, до речі, його звинувачує у занадто затягнутих описах природи. Якщо природа описана цікаво, хоч і затягнуто, але все одно мені здається, що це прояв професійної майстерності письменницької. Е, так от, його оповідання, його повісті, мені здається, що ось в кожній повісті настільки шикарно все описано, ось починаючи з Кайдашевої сім'ї. Там описані і деталі побуту, і як день проходив, чим займалися, і що одягали, і де це зберігали, і ось все-все абсолютно описано. Мені дуже подобається той епізод, коли Мотря йшла одягнута до Карпа. Той обіцяв їй замовити музики, це ще було до одруження, а Карпо з батьком їхав на возах, які були запряжені, здається, волами. І Карпо так задивився на Мотрю, що колесо воза втрапило в якусь ось яму, здається, і взагалі ось віз перевернувся, там якась трагедія взагалі трапилася. А батько сказав, що це його покарало, здається, свята там п'ятниця. Ну, в той день був яке, було якесь свято, що не потрібно було працювати. Але він не здогадався, що виною всьому шикарний вигляд Мотрі. І ось Мотрю можна вважати ще тією, ще тією модницею, бо вона з свекрухою постійно сперечалася про те, що ось не так вона одягнена. Там свекруха привезла якусь їй хустку з квітами, але Мотря хотіла червону, а хустка, здається, була чорною.
Тому з оцієї ось повісті ми можемо скласти чітке уявлення про побут наших предків, те все, що їх оточувало. Оповідань надзвичайно багато в Нечуя Левицького. Наприклад, Баба Палашка та Баба Параска. Там ось взагалі такий екшен, <laughs> дія. Дві баби сварилися між собою. І, відповідно, описується все, що відбувалося, що робили, що одягали на себе. Далі рибалка Панас Круть, потім неслухняна жінка. Я продовжувати не буду, все це ви можете самі знайти і почитати. Так, далі. На другому місці Григорій Квітка Основ'яненко. Ну, це взагалі також топчик. Що тут? Тут також ось детально описане село. Григорій Квітка Основ'яненко сам таким ось селянином не був, але він спілкувався активно з сільськими представниками. І ось це був час, час романтизму, коли в моді була сільська естетика, саме ось естетика українського села. Воно було досить популярним, і про нього писали. Які в нас тут ось твори? Це Маруся, це Мертвецький Великодень, це Конотопська відьма. Також ось зображується і побут, і одяг, і природа, і настрой. І я додам ось настрої творів Нечуя Левицького зазвичай гумористичні. Ось навіть який би не сумний був його твір, але все одно він якось так це все виверне, десь він підсміється, посміється, але посміється по-доброму. У Григорія Квітки Основ'яненка також ось присутній і гумор, але більше присутня туга. Він хотів показати, що, ну це всі знають, що він взагалі ось заклався, що українською народною мовою, з простою мовою можна створювати щось серйозне. І тоді з-під його пера вийшла Маруся. На третьому місці Тарас Григорович Шевченко. В нього село дуже естетично зображено, досить зачаровує. Він ось пише про ці біленькі хатки, про е, хрущі над вишнями гудуть, про цю естетику, оцей ось зовнішній вигляд, такий чаруючий, милий серцю. Але одночасно він і показує тяжку долю селян. Чому? Та тому, що його доля була тяжка, та тому, що доля його рідних була тяжкою, його мати померла молодою.
До речі, його матір звали Катерина, його сестру звали Катерина, і досить відома поема Шевченка «Катерина» про дівчину, яка була зваблена москалем, батьки її вигнали з дому з дитиною, вона була покриткою і закінчила життя самогубством. Тому Шевченко зображує село на оцій ось межі. Ззовні краса, а всередині дуже важке, складне життя. І мені здається, що ось Шевченко показав реальніше село зсередини, бо він знав насправді, як воно виглядає, а не лише бачив його зі сторони. На четвертому місці Котляревський Іван Петрович. Він селянином не був, але спілкувався з селянами, і він також досить активно взявся описувати село. І велика йому дяка за те, що він оцю ось народну мову їй надав життя, бо до нього ніхто ж не писав тією мовою, якою говорили прості звичайні люди. Котляревський подарував нам усім українцям нашу українську мову. Його Наталка Полтавка взагалі ось чудо творіння, бо це, мабуть, що єдиний твір з хеппі-ендом. Ну, не знаю, можливо, ще якісь є твори, але для мене ось Наталка Полтавка – це втілення своїх цілей, при тому втілення жіночих цілей. Там немає цієї жертовності. Ось Наталка хоче і вона отримує. Часно на фоні історії кохання, на фоні ось стосунків, взаємодії між персонажами описуються ті події, що ось в той час в Полтаві руйнувалися старі ось біленькі хатки, а е, будувалися інші, і ось показується те село, в якому жила Наталка. Далі. На е, п'ятому місці у нас ось вийшов такий рейтинг чоловічий, і мені хотілося додати трохи жіночності, жіночого погляду. Ви мені зараз скажете, що це, мабуть, Марко Вовчок. Але е, я скажу вам інше ім'я. Це Олена Пчілка. Поясню, чого не Марко Вовчок.
Тому що, по-перше, є сумніви стосовно авторства її робіт. По-друге, ми всі знаємо, е, якої національності вона була. Е, ну там і ще декілька факторів, які я називати не буду. А ось наша улюблена, моя, зокрема, улюблена Олена Пчілка. Е, у яких творах згадується село? Це оповідання. Я ось кілька для вас виписала. Це «Збентежена вечеря» і, наприклад, оповідання «Чад». У «Збентеженій вечері» показується ось сільська родина і родина панів. Е, людей більшого достатку. І ось показуються також ось і традиції, і одяг, і взаємодія. Ось все абсолютно прописується. І я вам скажу, що Олена Пчілка, вона сама була панянкою, скажімо так. Її ось батько був шляхтичем, її чоловік був шляхетного роду. І, відповідно, вона показувала більше інтелігенції, але їй народ був близький, бо вона росла серед селян, які працювали в них на подвір'ї, в її, в її батька на подвір'ї. Вона з ними активно спілкувалася, вона збирала фольклор, збирала виш. Тому перебування серед селян для неї було природнім, комфортним, і своїх дітей, Лесю і Михайла, вона також ось залучала до цього спілкування. Тому вона показувала життя селян, але я ж кажу, вона не показувала його настільки глибоко зсередини. Оце ось друге оповідання «Чад». Там ось про тяжку долю дівчини, яка подобалася е, там якомусь паничеві, і е, якій також подобався цей панич, але ось це все закінчилося трагічно досить. Розказала вам, якщо відео було цікавим, ставте вподобайки, пишіть коментарі, можливо, я про когось забула, можливо, бо я довго думала, з кого вибудувати цей рейтинг, тому що претендентів надзвичайно багато. Ось, наприклад, ще й Панас Мирний, йому також окрема подяка, бо у е, «Хіба ревуть воли». Е, у романі «Повія» він також зображував тяжке життя селян, тому, мабуть, що його також би варто було включити, але я чомусь так подумала топ п'ять, хоча можна було зробити і топ шість, і сім, і далі. Але, врешті-решт, найестетичніше село у Нечуя Левицького, це однозначно, у Тараса Григоровича Шевченка також ось однозначно, оці ось описи дивовижні, ну і в Григорія Квітки Основ'яненка. Він також досить цікаво й детально описував село. Говорити більше нічого не буду.
Чекаю на ваші реакції. З вами була Аліна Конотоп і зустрінемося у нових відео.